Вітаю! В етері програма «У світ за людьми», де ми вирушаємо на пошуки людей, які нас дивують та надихають. І сьогодні ми познайомимося із людьми, які однаково вміло вміють веслувати, бігти, плавати та долати перешкоди на велосипеді. Дізнаємось про те, що їх мотивує та дає наснаги продовжувати свій шлях.
5, 4, 3, 2, 1, оп, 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 оп. Побігли, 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 побігли.
Саме так розпочалися мультиспортивні змагання на Дністровському каньйоні. Першим етапом для учасників було веслування. Дистанція 16 кілометрів.
Англійська абревіатура SUP, а розшифровується Stand Up Paddleboard, типа дошка для стояння. Цей проводок прикріпляємо до ноги для того, щоб якщо ми впадемо, можна було дошку зловити, вона не відстала. Це раз. А ну, мені особисто подобається на сапі плавати, тому що вона більш така цікава, бо треба рівновагу тримати.
Ярослав Волощук понад 10 років у спорті. Чоловік не вперше бере участь у мультигонці, бо любить долати перешкоди, а ще споглядати природні ландшафти.
Починав, звісно, з бігу, потім ставало мало і переходило в плавання, велосипед, триатлон і, бачите, закінчується все мультигонками, це вже як квадратлон, можна сказати, чотири види спорту в одному. Мені дуже подобається ця мультигонка, тому що це Дністровський каньйон, дуже мальовничий, природній біг, природніми стежками, рельєф, ландшафт, все відповідно природи, без асфальту, без міста, без шуму і бетонної спеки. Буду більшу дистанцію бігти челендж, вже трошки досвід є, а дистанцію більш-менш я знаю, тому я думаю, що все пройде чудово. Підготуватися я підготувався і вже побачимо по результатах. Один з варіантів човні проходження дистанції – це трьохмісне туристичне каное. Трьохмісне, воно досить велике і об'ємне. Суть полягає в чому? Три гребця гребуть, два передній гребець та середній гребець гребе синхронно, а задній підгрібає і також тримає курс, щоб каное не заносило вправо чи вліво. І це досить така популярна з атракцій туристичних, бо спортивні каное, можливо, ви знаєте, це де спортсмени стоять на одному коліні і гребуть, воно дуже вузеньке, це досить воно широке і на ньому майже нереально перевернутися. Тому для туристичних атракцій це саме те, що й потрібно. Ну і для змагань також воно підійде.
Учасники мультигонки змагалися у чотирьох видах спорту на двох дистанціях – лайт для новачків та челендж для спортсменів із досвідом.
Ми звідси стартуємо на човнах і гребемо 15 кілометрів. Далі ви гребете, буде величезний острів. Ось він, називається острів двох капітанів. Там на старті тут є такий пам'ятник. І догрібаєте до впадіння річки Золота. От тут ви вже будете десь вмирати трохи, але вже така буде пряма в кінці, поворот плавний, і буде видно каньйон річки, яка примикає. От річка Золота примикає. Тут буде КП. Веслуємо 15, 16 кілометрів, біжимо, хтось 5 кілометрів, хтось 15 кілометрів. Хтось раз, хтось кілька разів перепливає Дністер, залежно від дистанції, і потім велосипед, знову ж таки, 25 кілометрів або 40.
Обрала для себе дистанцію лайт Олена. Жінка понад рік служить у сухопутних військах української армії. Любила змагатися ще до війни, тому не могла пропустити таку нагоду.
Я почала займатися веслуванням в 16 років. Це веслування на каяках. Зрозуміла, що мені подобається, і після цього потроху-потроху перші гоночки, другі гоночки, Вінницька сотка, і все, вас затягнуло. Я обираю дистанцію лайт через те, що вона менша. Я не те, щоб дуже гарно встигла підготуватись унаслідок певних, скажімо так, труднощів по службі. Однак це має бути приємна дистанція для організму, для того, щоб зрозуміти, що я все ще можу.
Подружжя Ірина та Артем Мазури беруть участь у мультигонці вперше. Досвіду у них не так багато, проте бажання позмагатися та перевірити власні сили сильніше.
Чесно, не ставлю очікувань. Хочеться насолодитися, трохи перемкнутися на іншу хорошу таку хвилю, наповнитися, оздоровитися, і це така найголовніша мета. А в яке місце, і як я там дійду, доповзу, це мене вже, чесно кажучи, не турбує.
Практично ні скільки не займався. Ми в горах трошки бігали, в річці купалися і двічі сплавлялися за це літо на каяках. Ось це були не каяки, а ці.
Вирішили. Нас просто сюди все заманили, сказали: все, ребята, гребіть, бігти, грібсти вперед.
Так що ми готові, в принципі, та.
<laughs> Ми такі, типу, що робити?
Я не думаю, що це щось дуже складне, особливо на лайт-дистанції.
Ну, я ще не знаю.
Якщо що, дружину на плечі і вперед.
Однією з перших на дистанції лайт фінішувала Олена. Дівчина успішно подолала 40 кілометрів.
Дуже крута гонка. Це була, певно, найлегша гонка фізично, найважча морально. Декілька разів довелось пересилювати себе на підйомах, але загалом результат каже сам про себе. Найбільше, певно, труднощів виникало на велосипеді, тому що це більш довга дистанція, аніж там біг чи плавання. От, каяк взагалі легко пройшов, дуже комфортно, там 16 кілометрів – це достатньо коротка дистанція. От, а велосипед з підйомами – це те, що треба, над чим ще треба працювати.
Фінішує і подружжя Мазурів. Кажуть, це ще одне досягнення. Проте без підтримки один одного не впорались би.
Це крутий такий виклик. Взагалі для себе перший раз ми з чоловіком спробували такий виклик для тіла, для себе, на свою витривалість. Шкрібла, біжала, пливла, як могла. <laughs> Не знаю, яке місце, неважливо, але оцей стан дійсно ну, класно, просто себе спробувати. Там дистанції є такі досить підйоми, а так як я просто не звикша, я навіть не думала, що я 4 кілометри, в принципі, реально бігу. Думаю, о боже, я що бігу? <laughs> Да, окей, я ще й бігти вмію.
Загалом участь у змаганнях взяли 28 спортсменів. Вони успішно подолали 4 етапи випробувань – це веслування, біг, плавання та їзда на велосипеді.
З результатом 3:09. В другому місці привіз 28 хвилин Віктор Потіха. 3:09. Я Віктора насправді примушував ще на друге коло йти, бо кажу, ну що 3 години, ну то ще збігай вже раз побігай.
Отже, сьогодні ми дізналися про цікаві види спорту, а ще познайомились із учасниками мультигонки. Це люди витривалі та вмотивовані, адже подолати навіть найлегшу дистанцію змагань спробує не кожен. Це була програма «У світ за людьми». До нових зустрічей!